Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всечесний отче, дорога громада, кілька оголошень від штабу і від наших бібліотекарів. першого квітня о тринадцятій годині в приміщенні міської бібліотеки для юнацтва відбудеться презентація книги Степана Лесіва та Ярослава Коритчука «Вогні повстання УПА на відтинку Чорного лісу тисяча дев'ятсот сорок третього — сорок п'ятого роках». У книзі описано діяльність командира Петра Мельника «Хмари» псевдо. Уродженця нашого району запрошуємо взяти участь. А також у наступну п'ятницю, четвертого квітня, о п'ятнадцятій годині в юнацькій бібліотеці буде відбуватися презентація книги українських письменників Тараса Прохаська, Юрія Андруховича, Сергія Жадана, Івана Ципердюка та Юрія Винничука «Євромайдан. Хроніка відчуттів». Така презентація відбулася на минулому тижні у Івано-Франківську. І автори, зокрема Тарас Прохасько і Іван Ципердюк, особисто приїдуть на презентацію у Надвірну. В юнацькій бібліотеці на третю годину запрошуємо всіх бажаючих. Ну і ще раз нагадую, що у суботу тут, на Майдані, ми відправимо сорок днів за нашими невинно убієнними жертвами, нашими героями Небесної Сотні. Якраз минає сорок днів. Запрошуємо всіх на поминальну панахиду. Зокрема, запрошуємо молодь, школярів, учнів усіх класів, і молодших, і середніх, і старших. Дякую за увагу. І якщо є віра, так? Нема? Ми наше віче завершимо гімном. Якщо хтось може провести вервичку, будь ласка, жінки, запрошуємо, щоб не порушувати традицію.